Коли ти в Господнім домі,
Де присутній Божий Син, Словом зміцнює в нас віру, знай, що ти християнин. Словом зміцнює в нас віру, знай, що ти християнин.
Всюди будь Господнім сином,
Добрий приклад подавай. Всюди будь християнином, славу Богу віддавай. Всюди будь християнином, славу Богу віддавай.
Ти святе Господнє Слово
З вірою приймай, як син, виконати будь готовий, знай, що ти християнин. Виконати будь готовий, знай, що ти християнин.
Як працюєш на заводі,
Посеред станків машин, або трудишся в народі, знай, що ти християнин. Або трудишся в народі, знай, що ти християнин.
Коли в полі ти працюєш,
Засіваючи лани, чи можливо столяруєш, знай, що ти християнин. Чи можливо столяруєш, знай, що ти християнин.
Гурт дітей в тебе чималий,
Многодітний сім'янин, і турбот несеш немало, знай, що ти християнин. І турбот несеш немало, знай, що ти християнин.
Вдома, в школі, на заводі,
Серед лісових стежин, чи то в поїзді, вагоні, знай, що ти християнин. Чи то в поїзді, вагоні, знай, що ти християнин. Всюди будь Господнім сином, добрий приклад подавай. Всюди будь християнином, славу Богу віддавай. Всюди будь християнином, славу Богу віддавай.